Шість пікапів на 150 тисяч доларів закупили пресофіцерам різних бригад Збройних сил України. Кошти зібрали на аукціоні видання «Українська правда» в листопаді. Тоді за ці гроші пустили з молотка куртку колишнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного.
Премія імені Георгія Гонгадзе спільно з PEN Ukraine, благодійним фондом «Хвиля 91» закупила автівки для шести бригад: 13, 28, 47, 56, 59 та 93 бригади. Машини не нові, машини закуповувалися за кордоном з Німеччини, ми їх привозили, ми їх ремонтували.
Виручені на аукціоні гроші витратили не лише на машини, а ще й запчастини до них та обслуговування. А самі пікапи розподіляли між бригадами за запитами військових, розповідають волонтери.
В березні почали їх пошук для наших військових пресофіцерів. І якщо відповідати на питання, яким чином ми розподіляли, то по мірі того, як знаходили машини. Тому що треба розуміти, що на другий рік війни з такими пікапами в Європі їх стає менше. І наша задача найголовніша була знайти їх в чудовому стані. Знайти їх в такому стані, щоб наших військових не було з ними проблем, оскільки бюджет, який був закладений на ці машини, дозволяв це зробити.
Самі військові зазначають, під час роботи на півдні проблем з машинами було менше. Проте наразі ті, хто перебуває на Донецькому напрямку, кажуть, там завжди брудно і є велика потреба у повноприводних авто.
Ми отримуємо повноприводну машину, що є це дуже круто, тому що на війні машина – це є життя. На жаль, ми вже рік як їздимо на задньоприводній машині, і це незручно, тому що як тільки ожеледиться або падає дощ, машину заносить і геть незручно.
Анастасія наголошує, військові саме через журналістів намагаються донести, чого не вистачає українській армії. А такі автівки іноді єдиний спосіб доїхати до небезпечних місць. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.